У Косові зреалізували цікавий проєкт «Гуцульська світлиця». Він є сучасною інтерпретацією культурної спадщини краю. Розмістили простір біля відомого величезного гуцульського збанку. Кожен бажаючий може ознайомитися із експозиціями зоології, ентомології, орнітології, дендрології, мікології, геології, оглянути гербарії рослин карпатського краю, послухати лекції-бесіди на тему збереження навколишнього середовища та ознайомитися із діяльністю мікробіологічної лабораторії та лабораторії екологічного моніторингу. А ще у науково-просвітницькому центрі працює музей «Гуцульська світлиця». Тут зібрані предмети народного мистецтва, побуту, традицій та ремесел Гуцульщини.
Ми хотіли показати, що в нас, окрім природньої спадщини, природного потенціалу, є і велика етнокультурна спадщина, і такі показати, коли приїжджають до нас діти, педагоги з області, з України, тепер багато є переселених осіб. І хотіли показати саме теж цю частину, де ми знаходимося, яка характеризує регіон, характеризує Гуцульщину. І для того ми збирали ці речі, багато речей було зібрано, робили такими своїми силами, аматорський такий музей.
Гуцульські вбрання, прикраси, місцева кераміка, різьбярство, ткацтво та багато іншого можна побачити у реконструйованій гуцульській світлиці. На особливому місці розташована гуцульська піч з вималюваними у традиційних кольорах кахлями. Це витвір майстра Романа Баранюка.
Ми, як отримали цей проект, стояло таке питання, хто би міг зробити не самі експонати, а створити повністю ці дві кімнати. Ну, я не знаю, що це мені сталося, але я сказав, що Надії Євгенівні: «Надія Євгенівна, я разом із Зиновієм, ми це зробимо». І ми тоді вирішили. Я думаю, що це як ця світлиця, що просто нам Бог, так якби з неба, допомагав це робити.
Надія Копер, начальниця відділу рекреації Національного природного парку «Гуцульщина», зазначила, що ця світлиця має стати місцем для сучасних талановитих майстрів, адже саме тут вони матимуть змогу не лише демонструвати свої роботи, але й проводити майстер-класи. Та найголовніше, тут повинно бути цікаво відвідувачам, зокрема дітям.
Цю культуру треба продовжувати і далі розвивати. Зробили експонати у 3D-зображенні. І дуже, ви знаєте, воно цікаво для діток. І от вони приходять зі своїми смартфонами, сканують і вже бачать, наприклад, в 3D-зображенні той гуцульський стрій.
Саме за такими креативними проєктами майбутнє, впевнена Мирослава Корнелюк, заступниця начальника управління культури, національності та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, перша заступниця голови товариства «Гуцульщина».
Ми маємо показати всьому світові, які ми єдині. Ми маємо показати свою культурну спадщину. Адже зараз, до речі, дуже велика увага приділяється об'єктам культурної спадщини та нематеріальній культурній спадщині. А це наші обряди, це звичаї, це наш побут, це наша ідентичність. І саме тепер, як ніколи, потрібно. Зараз дуже допомога Українського культурного фонду велика саме в грантах.
Зараз дуже багато донорів міжнародних, і ми маємо це використовувати.
Проект реалізовано за гроші Українського культурного фонду, а це півмільйона гривень, 10% коштів Національного парку Гуцульщина. З Косова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.